Не все встигаєш. Так, е, оцю доповідь готував не я, це готував один із е, авторів е, громадської оцінки Олексій Василюк, який е, одночасно працює в двох організаціях: Національному екоцентрі України, і як автор він е, виступав в оцінці саме від, від цієї організації, а дослідження робилося в рамках проєкту «Екологія права людина». Ну, його послання через мене. Доброго дня! На превеликий жаль, до, до цього часу держава не почала цікавитися екологічними наслідками війни. Більшість людей вважає, що головне – вижити під час боїв, пережити обстріли. Але ніхто не думає після е, того, чи безпечно там жити, е, де були бойові дії, потім, коли війни вже нема. Ніхто в державі не вивчається, не попереджає людей про нові небезпеки та не вживає заходів, щоб їх зменшити. Дослідження на цю тему останні півтора роки ведуть експерти Міжнародної благодійної організації «Екологія права людини». На жаль, вони не змогли відвідати наш брифінг, тому довірили презентувати короткий огляд мені. Наслідки військових дій призводять до пошкодження та забруднення природних, природних ландшафтів, що, що ліквідувати надзвичайно важко у, дос-, у довгостроковій перспективі. Враховуючи недоступність значної частини території для моніторингу та ліквідації таких наслідків, оцінити реальні масштаби проблеми важко. Проте по цій же, проте по цій же причині її ліквідація розтягне наслідки війни на довгі десятиліття після реального припинення збройного протистояння. Достатньо навести приклад, що після війни в Югославії третина <clears throat> орних земель на тривалий період була виведена з обробітку через забруднення продуктами розриву снарядів. У нас же ніхто навіть не попереджає людей про хімічне забруднення ґрунту внаслідок вибухів. Також ніхто не попереджає ані мирне населення, ані військових про те, що під час обстрілів виділяється значна кількість небезпечних речовин у атмосферу. Так, експертами екології права людини було знайдено показники пунктів автоматичного контролю якості атмосферного повітря у місті Щастя в деякі дні обстрілів. Під час обстрілів кількість оксидів сірки і нітрогену в повітрі перевищувала гранично допустиму норму у п'ять та вісім разів. Далі презентація. Це екологічні наслідки стосовно ну, стану ландшафту. Так, далі. Так, наслідки військових дій призводять до пошкодження та забруднення природних ландшафтів, що ліквідувати надзвичайно важко у довгостроковій перспективі, враховуючи недоступність, ну, і, і так далі.
Основні чинники е, негативного впливу на довкілля, те, що відбувається зараз на, на, на Донбасі, саме обстрілів. Пошкодження ландшафтів та рослинності, знелісення, забруднення ґрунтів, забруднення вод та погіршення якості питної, питної води. Ну, фактично, наслідки якогось впливу від обстрілів механічного, скажімо так, забруднення від газів, а також як наслідок обстрілів пожежі. Далі. Ну, от, ось воно є. Пошкодження ландшафтів і рослинності, механічне пошкодження вибухами і техніками пожежі, пошкодження кислотними дощами внаслідок забруднення атмосферного повітря.
Ну, це правда, у нас, до речі, дуже велика посуха саме на хвойних рослинах, тобто які знаходились на території міста, там, де дуже активний обстріл був, там вони повністю стоять бурі. Тобто в них не було прямих влучень, але вони повністю бу- бурого, бурого кольору стоять зараз.
Ну, до речі, хвойні то найбільш стійкі до такого хімічного забруднення. Так, ну, зрозуміло, що відомості про це очно зібрати було неможливо, тому колеги збирали їх по даних супутникових знімків. Оце е, діаграма. Дивіться, зараз буде ще. Це дати обстрілів і, відповідно, піки пожеж. І дві схеми пожежі в тринадцятому році, нанесені на карти, і в чотирнадцятому. Далі. Більшість сплесків згорянь відбулися в подібні дати, ну, приблизно так, в один і той же тиждень одного і іншого року, однак кількість у чотирнадцятому році була значно більша. Ну і ось воно. Оце піки чотирнадцятого року і відповідні діаграми попередніх років тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий, десятий. Тобто, що з цієї діаграми помітно, що все ж таки пожежі все одно е, лишалися основна причина природна, тільки співпадають. Але через е, військові дії їх кількість е, значно зросла. Далі. Оце я не зрозумів. Я так <laughs> розумію, що це пожежі згруповані по певних населених пунктах. Оце тут Росія. Я так розумію, що це схід Донецької області.
Так. Оце е, інтенсивність пожеж згрупована, ну, в такі діаграми кружками по певних територіях. І е, зроблена діаграма така, ну, така і такі, е, показана, скільки природних ландшафтів і неприродних була, було ними вражено. Ну, до речі, найбільша кількість ось, е, все ж таки сільгосп, угідь полів. Далі. Так, ну це е, знімки, як воно вигоріло. Оце лісова територія до антитерористичної організації, це після.
Мгм.
Помітно, що ось оголені піски, бура пляма, залишки лісу після пожежі, ось тут такі чорненькі плями, ну і згарища на навколишній території.
Мгм.
Далі. Так, ну, ще діаграма з пожежами. Так, механічне пошкодження вибухами. Біля Савур могили, де пеклися одні з найбільших боїв, експерти Е П Л через космознімки нарахували близько шістнадцять тисяч воронок від вибухів. Використання земельних ділянок е, е, після цього надалі, надалі неприпустимо через значне забруднення важкими металами і сіркою. Далі. Ну і оце воронки. Так, а, можна назад? Воронки там не подивилися. Ось.
Ну-ка, ну кошмар.
Я, ну, е, кольором виділені е, воронки різного діаметру, щоб було помітно, як, як я розумію, від е, різних типів зброї. Далі. Ну і безконтрольність під час е, військових дій, закон не працює, збільше, збільшення несанкціонованого надрокористування копанок. Дослідження було підготовлено експертами міжнародної організації «Екологія права людини». Якщо є якісь питання, я зможу відповісти, то я відповім. Ну а презентацію і коротку довідку розішлю. А, є ще висновки з цього. Зараз «Екологія права людини» анонсувала кампанію на захист екологічних прав воїнів АТО та населення Східної України, враховуючи те, що ну, держава не звертає на цю проблему аніякої уваги. Протягом п'ятнадцяти місяців колеги збираються оприлюднити інформацію Про ці екологічні наслідки більш е, детально. Е, також є проблемою через військові дії втрата очисних споруд у регіоні, е, який, ну, і, і, і без того був екологічно неблагополучний до війни. Так, масштабне забруднення ґрунтів та повітря, аварії на небезпечних промислових об'єктах, масштабне затоплення шахт. Все, які є питання?
Ну, ж просто доповнення те, що я казала, да, все таки, що ще й проблема розмінування. Тобто це якось воно замовчується, але насправді це дуже масштабно.
А, так.
Тобто навіть на а, звільнених територіях, в тому числі на півдні а, Донецької області, там не можуть селяни приступити до, до робіт, тому що повністю заміновані поля. Тобто, по суті, ці всі а, території, вони випали абсолютно з користування. І коли закінчиться процес, ще невідомо. Ми знаємо, що після Другої світової, я перепрошую, сімдесят років по тому ще знаходять е, нерозірвані снаряди, а ті набагато свіжіші, скажімо так.
Є якісь ще питання, так?
У мене питання. Можна? Е, Сергій Олександрович, оскільки ви на пам'ять знаєте всі е, провідні об'єкти м, природно-заповідного фонду на неконтрольованих територіях, що ви знаєте, в якому вони зараз стані? Заповідники, нацпарки?
Ну, е, про е, території Луганського природного заповідника, які лишилися на лінії фронту, вже казав е, пан е, Свєтіков, вони на лінії фронту. Так, е, туди е, ще потрапив нацпа-, десь е, частина Національного парку Меотида і Хомутовська сти-, е, Хом-, Хомутовський степ, відділення Українського степового заповідника.
Так, да.
Вони створили, ну, тамошня влада, скажімо так, створили там якесь е, незрозуміле утворення, я, я не пам'ятаю, як вони його назвали, щось таке, національно, національно-природне, не парк, а охранная территория, ну, просто не помню название. Что-то пытаются там э, делать, то есть как-то охранять, но...
Приморскому району. Товарищ.
А? Але була інформація, що е, в серпні цього року на території е, Меотиди в місцях е, гніздування, чи не в серпні, а навіть раніше, не пам'ятаю, е, проводилися зйомки рекламного ролику Д Н Р, через що були знищені колонії е, птахів. І коли цю інформацію епелівці опублікували е, з, тієї, з того боку від е, ДНРівської Меотиди, там вони почали обурюватися во ВКонтакті, але, ну, я дивився, аргументація була така несерйозна, що в принципі вони, вони не, не спростували, що вчення були. Ну а Хто хотів з, з, з Меотиди, той переїхав на українську територію. І зараз колеги Е П Л та НЕЦО цим збирали гроші, допомогу технікою, щоб зробити офіс.
На нашій території, ну, на, на
На нашій, так.
І
підконтрольній.
На нашій.
незрозуміла доля Національного ботанічного саду взагалі, в принципі.
Да, взагалі.
Тобто там взагалі не зрозуміло, що. Тобто була така інформація, я зв'язувалася з колегами звідти, що нібито частина цінних рослин, в принципі, були викопані, поїхали там прикрашати там дачі і так далі. Тобто от реальна картинка.
Ну і для ботсада ж там ще й проблема з екзотами, що їм все одно потрібно взимку опалення.
І утримування, да, да.
Як я, як я е, зрозумів, що цю зиму вони е, пережили, що була, що там якесь опалення було. Ну а так, е, велика, Великоанадольський ліс. Там е, були і бої, і були пожежі, з того, що я пам'ятаю. Сьогодні колеги казали, що Клебан-Бик, регіональний ландшафтний парк, теж знаходиться на лінії фронту. Ну, а про заказники там, про інші території я не знаю. А, до речі.
Зуївський теж знаходиться ж там якраз, ландшафтний парк Зуївський, він же теж на тій території знаходиться, да.
А, і Зуївський там лишився. А, до речі, оця територія навколо Савур-Могили — це теж територія природно-заповідного фонду.
Донецкий кряж.
А і Донецький кряж там же лишився.
Донецкий кряж.
Ну, я не знаю, що з ним.
Чи відомо якісь дії Мінприроди України стосовно цих заповідних об'єктів?
Ніяк.
Ну, хоч якісь публікації, що вони стурбовані, що вони переживають, чи вони вимагають.
Ну, я, я такого не бачив, скажімо так.
Ніякої реакції.
Я
Я, я можу сказати
Я
такого не бачив.
по Луганському, по, по Луганському заповіднику.
бачила
Тобто воно, коли ми були на колегії, там щось доповідали про цей заповідник, але ми ще доповідали, ніяких результатів не було. Вони вже розграбили всі їхні автомобілі в Станично-Луганському відділенні, просто забрали бойовики, коли були, контролювали станицю, вони забрали у них увесь транспорт, там розрушена була якась будівля.
Одразу.
Так, і тобто людина зараз там працює, сови вже немає, там директора, там інша людина працює, яка живе, до речі, у, у Краматорську. Вона з Краматорська, інколи приїжджає туди, на станицю Луганську, на, в офіс свій.
Ну, просто що, наскільки я е, розумію, всі наради, які відбувалися стосовно цих е, заповідників і тієї ж Меотиди, вони е, з'ясовували адміністративні проблеми. Коли, е, куди перевести е, адміністрацію там, заповідника чи нацпарку, як її забезпечити, ну, такі питання.
забезпечити.
Ну, по Луганському я, я вважаю, що там треба було перевести центр в Стрілецьку степ, там у них достатня база, Воно нормально працює, і нехай би там все працювало, а це відновлювали поступово, бо, але і там зараз немає фактично адміністрації в Стародонецькому степу, бо немає в станиці Луганської нікого дирекції.
Ну, я знаю, до речі, навіть під час нашого минулого ще за тринадцятий рік національного обговорення Мінприроди ініціювала робочу групу якраз по екологічних наслідках в зоні АТО, але я в неї не входила, я просто не знаю, наскільки вона там працює, не працює, там Трофименко мала її очолювати, я.
Ну, я не знаю.
Ну, на, на сайті якась була інформація, але, можливо, якраз колеги з СП знають краще.
Ну, коли була програма Світового банку, то вони пропонували там саме фінансування от, відновлення Луганського заповіднику, але потім ця програма перестала працювати, і вони нічого не фінансують, Світовий банк.
Ясно. Ну що, може, ми тоді перейдемо до угоди про асоціацію?
Що може зробити громадськість, ну, в цій ситуації?
З тими територіями, які лишилися на лінії фронту, нічого. З тими територіями, ну, скажімо, які потрапили там до, до Д Н Р, я не розумію, що можна робити, тому що незрозумілий е, статус, ну,
Їх перше звільнити, а потім...
на міжнародній, на міжнародній арені, е, ким міжнародні інституції вважають Д Н Р, хто це? Тому що нібито і терористична організація, але в переговорах вони приймають участь. Якщо брати, скажімо, території кримські, ну там була слушна ідея Царука, що треба звертатися до міжнародних інституцій, до ЮНЕСКО, щоб вони з'ясували, що відбувається з кримськими заповідниками. Тому що вони російські, і зрозуміло, хто за це відповідає.
Тобто, в принципі, місія О Б С Є може отримати ще кількох співробітників, які можуть зайнятися оглядом цих об'єктів.
Може.
Так давайте напишемо пропозицію про це до О Б С Є.
Це був би варіант. Ну, цікава ідея, ну давайте.
Ну, пишіть.
Ну просто що, <laughs> ну не, не прямо зараз, так.
Ну.
Дякую за увагу. Зараз буде інше обговорення, я пішов займатися робочими моментами.
Але якщо, якщо, да.